Тебе сестрою я з дитинства називала, і тим пишаюсь вже багато літ. Я як могла тебе оберігала від злого слова і від різних бід. Рука об руку ми з тобою крокували з тих незапам'ятних часів. Дитинство одна без одної не уявляли, як не розлий вода були і вдень, і ніч. Тебе любила я, люблю і завжди любити буду. Думками із тобою я завжди. І якщо тяжко, протягну завжди я руку. І якщо боляче, з тобою я завжди. Я хочу, щоб ти завжди посміхалась, від щастя, щоб сіяли твої очі, і щоби солодко тобі ночами спалось, і лиш від сміху, щоб котились сльози. Вранці пташки тобі нехай співають, і сонця промінь ніжно щічки хай цілує. Нехай твоє життя ніколи не вторгається невдача і печаль і смуток. Нехай похмурими не будуть сірі хмари, закриваючи собою небосхил. Сестричко, ти у мене є найкраща, нехай Спаситель з тобою буде назавжди.